Щоб зрозуміти, навіщо світу взагалі потрібні F-47 і J-36, треба повернутися трохи назад, у часи, коли в небі панували інші гіганти. Сполучені Штати мали двох королів неба. Перший F-22 «Раптор» – це літак, якого боялися всі. У ближньому бою він був фактично непереможним. Маневреність дозволяла робити фігури, які інші винищувачі просто не витримували. Його максимальна швидкість понад 2400 км на годину, а бойовий радіус близько 760 км. Два двигуни Pratt Whitney F-119 дозволяли йти на надзвуковій швидкості без форсажу. Розміри теж вражали. Довжина 19 метрів, розмах крила майже 14 метрів. Усередині комбінація стелс-покриття та спеціальної форми, яка робила «Раптор» невидимим для радарів того часу. Це був справжній хижак неба. Але у нього був величезний мінус. Він коштував понад 150 мільйонів доларів за одиницю. І США так і не змогли побудувати достатньо рапторів, щоб задовольнити свої потреби.